Просимо вас всіх до хати, превелику, пребагату. Від зіниці до зіниці хай лунають вечорниці.
Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться, співи, танці, небилиці, будуть гарні вечорниці.
Починаємо котрий раз, хай і сміх, і пісня ллється в серці кожного із нас.
Свято на порозі, а вони в телефонах сидять. Ну немає, щоб узяти Орлеана та показати йому наше село. Та хай всі подивляться, дівчат покликала та познайомила його з ними. Ну що ця сучасна молодь? Ну одне тільки телефони і все. Геть забули наші традиції. Раніше були вечорниці, то то вечорниці. Молодь збиралася, танцювали, співали, веселилися. А зараз що?
Сходити куди? Піцерії нема, ВК не працює, а після 22-ї і то не можна. А він сидить, як німий, от один інстаграм і рятує.
Ти подиви, який гарний гість до нас приїхав. Іноземець, волонтер. Та запроси ж тоді дівчат до нас. Хай прийдуть, познайомляться. Можливо, комусь і сподобається, а можливо, й ти в нього закохаєшся.
Можливо.
Можливо. Ну, я піду вареники варити, а ти клич дівчат, дзвони до дівчат, хай терміново йдуть сюди.
Алло, Ліля, привіт. Давай бери дівчат і хутко до мене. Нас чекає особливий вечір. Як це навіщо? Ну, будемо нашого ірландця причаровувати. Давай бери дівчат, я все розкажу.
Аго, Уляно, показуй швидше нам свого іноземця.
Ось знайомтеся, наш іноземець, гарний парубок, ну по-нашому ну взагалі ні бум-бум, а до дівчат то не дуже.
Ага, на нас навіть і не глянуть.
Ну й ладно.
Дівчата.
Дівчата, а знаєте, який сьогодні вечір? Сьогодні Андріїв вечір або Андріївські вечорниці, де можна причарувати будь-якого хлопця і навіть іноземця.
Так, так, а ми навіть і забули.
А пам'ятаєш?
Пам'ятаю, як розповідала бабуся, що в цей святвечір обов'язково потрібно ворожити. Саме там вона познайомилась з дідусем.
Добрий вечір, дівчатонька. А куди це ви зібралися?
Як куди? На вечорниці будемо пісні співати та чар-зілля варити.
Слухайте, а давайте до місцевої тітки Гальки сходимо. Вони тут і вечорниці славні, і потанцюємо, і поспіваємо, і поворожимо.
А куди це ви зібралися в цих рваних штанях? Вставайте швиденько, ідіть до скрині та передягайтеся, якщо ви зібралися на вечорниці. На вечорниці вже з собою і пиріг убрано.
Андрію, а ти знаєш, що наші дівчата в інтернет виклали? Ну ти дивись, дивись.
Це що вони, ворожити зібрались? Та ні, волонтера причарувати. Ну ти подумай.
Так, треба негайно всі наших хлопців гукати. Так, так, ти дзвони, дзвони.
Алло, пацани, тут така справа, цей іноземець приїхав за нашими дівчатами. І вони їдуть на вечорниці. Збираємось і їдьмо за ними.
Ой, вже вечір на дворі, сутеніє, ані дівчат, ні хлопців немає. Як ми ці вечорниці будемо проводити? Ніхто в гості не йде. А раніше були вечорниці, збиралися дівчата й хлопці. Так весело було, співали, танцювали, ворожили, пироги пекли, вареники, ще й калиту кусали.
Добрий вечір.
Добрий вечір вашій хаті.
Уклін господині.
Чи веселі вечорниці нашій Україні?
Добрий вечір, дівчатонька, вже заходьте, я вас вже зачекалася. А що це ви за хлопця з собою привели? Та ні, тітонька.
Та ні, тітонько, це іноземець, волонтер.
А можна ми залишимо?
А можна ми вас залишимось?
Пожалуйста.
Пожалуйста, поспіваємо, потанцюємо.
Ну, звичайно, дівчатонька, заходьте, присідайте, посидимо, поспіваємо, наваримо вареничків смачненьких, біленьких, ще й запросимо в гості хлопців чорнобривих. Дівчатонька, а поки хлопців ще немає, десь вони забарилися, тільки там котики щось шумлять і стукають, і гупають. А давайте поворожимо. Сьогодні таке свято, Андріївські вечорниці. Можливо, дізнаєтеся долю свою. Поворожимо?
Так.
У мене є чарівний глечик, а в глечику знаходяться різні речі. І ви дізнаєтеся долю свого судженого. Хто він буде за професією? Дізнаєтеся?
Так.
Будь ласка. Ой, олівець, художником буде. Люстерко, перукарем.
Ой, дерево буде столяром. Ручка вчителем. Шприц лікарем. Діти, а можливо, хтось з вас хоче свою долю дізнатися? Хочете, так? Давайте спробуємо. Аня перша підняла, будь ласка. Люстерко, перукарем буде. Так, ну ви ж не дівчата, ви ж хлопці. О, буде столяром, дерев'яна річ. Дякуємо. Дівчатка, але ж це не один спосіб ворожіння. Давайте спробуємо чобіток. Знаєте, як колись було в давнину, ставили чобіток, і чий чобіток дійде перший до порогу, та й сама перша заміж вийде. Спробуємо?
Так.
Будь ласка, давайте. Давайте їх підтримаємо.
Ура! Я перша!
Молодці, все, дізналися своєї долі. Взувайтеся, будь ласка. А то щось поспішили, тихенько не спішіть, взуваємося гарненько, все. Ой, дівчата, щось вечорниці й вечорниці, а хлопців все немає та немає. Десь, напевне, згубилися в дорозі.
Дівчата, дівчата, пустіть до хати. А ви гарненько попросіть.
Пустіть, кажемо, до хати, а то буде гірше.
А ми як візьмемо лозини та поламаємо вам спини.
Дівчатонька, голубоньки, та ми не прийшли сваритись, ми прийшли миритись, гостинці вам принесли.
Ну добре, заходьте, тільки з піснею.
Ой, дівчата, ми вас не запитали, що це у вас за незнайомець на вечорницях? Звідки він? Де він тут взявся?
Його звати Орландо, він волонтер, хоче побачити наші традиції, тому ми і вирішили його запросити та показати наші традиції, як ми вміємо співати, святкувати, танцювати.
Ой, хлопці, не псуйте свято, давайте вам краще поворожимо.
Давайте!
Загадуйте бажання та діставайте цей чупа-чуп з води. Той, хто дістане цей чупа-чуп з води, того бажання обов'язково збудеться.
Я хочу новий скутер. Не збудеться.
А я хочу новий телефон. Не збудеться.
Я хочу влітку на море. Не збудеться.
А я хочу, щоб закінчилась війна. Збудеться.
Дуже добре. Хоч Андрійкове та бажання збудеться, ми так всі на нього чекаємо.
Тітонька, ми вареники з пиріжками зовсім забули наших гостей почастувати.
Ой, справді забули. Сива моя голова. Давайте, дівчатонька, та почастуємо наших гостей варениками, пиріжками, пряничками. Будь ласка.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, вся родина за столом зібралася нині, частування є у господині, вареники духмяні, вареники в сметані, ловлять чарують кожному смакую. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Ой, же погляньте, сонце заходить, а ми ще й калати не кусали.
Калита вийшла ясна, славна, на весь світ прекрасна.
З калатою золотою, будьте всі здорові, зі святом Андрія.
Це моє.
Ой, ідіть, дівчата, калиту прикрашати та побажання примовляти. Ось пекли ми калиту з медом, маком, непросту. Жаль, немає в нас коня, ось вам, хлопці, кочерга.
Хлопці, а хто з вас буде паном Коцюбинським, хто паном Калитинським?
Можна я буду паном Калитинським?
Добре, Андрійко.
Я буду паном Коцюбинським.
Добре.
Їду, їду калиту кусати.
А я буду по щоці писати.
А я вкушу.
А я впишу.
Кусай.
Їду, їду калиту кусати.
А я буду по щоці кусати.
Діти, хто ще хоче їхати калиту кусати?
Ой, калито, калито, із чого ж ти лита, із пшениці, водиці, із меду та мукиці? Із меду та мукиці, із пшениці, водиці. Хто ж тебе місив, пан господар місив, у цебрі топтав, калиту копав, у цебрі топтав, калиту копав. Хто ж тебе пік, пан господар пік, у печі сушив, на лаві ложив, у печі сушив, на лаві ложив. Хто ж тебе різав, молодий парубок, зуби скалить, калиту хапає. Зуби скалить, калиту хапає.
Свято йти наше до завершення, хлопці, правда? Так. Давайте. Свято наше підходить до закінчення.
Ми гуляли, веселилися, усім весело було. Вечорниці закінчились і, здається, все пройшло.
Ні, все так просто не проходить. В серці струночка бринить. Про шкільні ці вечорниці спомин в серці буде жити.
Дякуємо всім за увагу і за наші вечорниці. Ви прийшли до нас на свято.
Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті, Андріяна, Андрія, калита у нас. Андріївські вечорниці.